Ну, і далі низка країн бойкотували міністерське засідання ОБСЄ у північній Македонії. Це відбулося через те, що на захід був запрошений очільник МЗС Росії Сергій Лавров. Щойно він узяв слово на раді міністрів ОБСЄ, зал засідання у повному складі залишили представники України. Окрім цього, навіть їхати до міста Скоп'я, де відбувалася зустріч, відмовилися 13 міністрів держав-членів НАТО. Ті, хто все ж дісталися міста, вирішили не йти на засідання, а замість них. Виступали заступники, помічники або ж посли. Це зробили зокрема держсекретар Блінкен та глава дипломатії Європейського союзу Жозе Борель. Також не з'явилися на засіданні міністри закордонних справ Великої Британії, Канади, Італії, Польщі, Бельгії та інших. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Арсенію, доброго вам дня! Вітаємо. Вітаю. Отже, зустріч цих глав зовнішньополітичних відомств, країн-членів Європейського Союзу за участі фактично голови МЗС Російської Федерації. Нам же важливо, які наслідки це матиме для України. Саме рішення цієї зустрічі або за результатами цієї зустрічі, вони взагалі є ці наслідки? Абсолютно. Насправді, те, що Македонія, яка приймала. Як головуюча країна у Скоп'є цю зустріч. З одного боку, вперше з 2022, з лютого 2022 року, дала можливість Лаврову прибути на таку високу зустріч в Європі, але з іншого боку, дала можливість показати всім нашим партнерам в чергове, що йти на компроміси, Іти на якісь домовленості з Росією немає ніякого значення. Росія перед початком дуже сильно шантажувала ОБСЄ тим, що вийде з організації, не затвердить бюджет, заблокує обрання керівництва. Якщо Ваврова не допустять, не тільки Ваврова, а там ряд персонажів з ним на цю зустріч. Я хочу знати, що дійсно Пічна Македонія пішла на цей крок. І тут я хочу зазначити, що була заява окрема міністра закордонних справ України, що ми цінуємо всю підтримку Македонії, яку вона здійснює для України. Але е, Македонія, говоряча країна, мала на це право вона це зробила. Ну, ви правильно зазначили в ефірі, що абсолютно це закінчилося демаршем більшості е міністрів закордонних справ е ця ініціатива Македонії, які демонстративно або не пробули. Або під час перебування Ваврова просто покинули залу. Це по перше. По-друге, Вавров, як Росія, завжди не виконала ні одну обіцянку, не затвердила ні бюджет, не розблокувала ні питання обрання нових керівників. Тобто та криза, яка сьогодні є в ОБСЄ, відклалася на наступний рік, і питання ніякі не вирішилось. Я бачу цьому великий позитив, тому що в чергове всі побачили істинне обличчя Росії. Ну і звичайно, що нервова поведінка і під час виступу підсумкової конференції були кадри у вас в ефірі пана Ваврова Показали, що це точно не було перемогою російської дипломатії. Я взагалі хочу нагадати, що таке ОБСЄ. ОБСЄ було утворено в 1975 році 35 п'ятьма державами після. Великої конференції в Гельсінкі, де йшла мова про те, що кордони Другої світової війни є непорушними і держави є суверенними їхній території. Тому організація безпеки і співробітництва покликана то для того, щоб за столом переговорно в дискусіях врегульовувати такі питання. Росія на це все наплювала і тому сьогодні має бойкот справедливий. Ну і звичайно. Що е, окремі е, міністри закордонних справ наголош, я не буду називати прізвища. Наголошували, що навіть в часи холодної війни е, радянський союз і е, США в цій організації, але правильно зазначив на вечері перед е, самітом наш посол Цимбалюк, посол України про ОБСЄ, скільки міністр Кулеба не прибув, що то була холодна війна, а зараз Росія розв'язала найстрашнішу. Війну спочатку другої стої на європейському континенті, що руйнує всю архітектуру безпеки і всі десятиліття зусиль, щоб такого не було, але все одно роль російської делегації в ОБСЄ і ті меседжі, з якими приїхав Лавров, вони зараз мають значення для міжнародної політики. ви знаєте, як я вже зазначив, криза ж в ОБСЄ нікуди не поділася, і вона просто відкладена. І я вважаю, що ми повинні добиватися. і був прецедент в 1992 році, коли Югославія за свої дії була виключена з ОБСЄ. і власне я вважаю, що ми повинні добиватися того, що і Росія і її сателіт Білорусь, які блокували, я хочу нагадати обрання. Точніше, головування Естонії в наступному році як компроміс знову таки буде головувати Мальта, але Мальта невдячно ну, підтримує нас. І остання зустріч радників світових лідерів для обговорення формули миру українською відбувається на Мальті. Тобто Росія всіляко сьогодні блокує повноцінне функціонування організації. Тому ми пропонуємо. Україна пропонує сьогодні глибоку реформу. Тому що закиди Росії з незгодністю сьогоднішньої політики обсє зрозуміли. хочу нагадати, що саме ця організація має найавторитетніше заключне слово у питаннях, наприклад, свободи слова або визнання виборів, і зрозуміло, що Росію дратує, що рок за роком верховні представники цієї організації обрані 57 держав-членів да. Займають позицію про недемократичність не yeah, виборів uh -huh. в Росії, не відсутні свободи слова. тому, взагалі підсумовуючи. Я хочу зазначити, що листопад для України став дуже результативним, тому що Росія не отримала суддю в міжнародному суді. ООН, Росія не отримала місце в керівних органах ЮНЕСКО міжнародної морської організації організації за новини Да, хімічної зброї, ну і ми бачимо, фактично, можливо, це не фіаско, але це перед крок до фіаска Росії Абсолютно. в ОБСЄ. Нехай так і Дякую. буде, пане Арсені. Ми вам надзвичайно вдячні.